Всім вітання з Таїланду. Ми на фруктовому ринку, і тут є такі ось теж лоточки, точки, магазинчики з різними соусами, кокосове молочко, лапша, звісно, різна, спеції. І ось. Так, ну це різні е, соєві продукти, різні с- все, сосиски, мітболи і так далі. Ось ці всі є вони і не соєві, є дійсно з курячого м'яса, з свинини. Ну, з яловичини, в них яловичина теж досить дорога, як і в нас. Рисова лапша вже готова. Ось так продається. Теж соуси. Ну і ось рис, який хто бажає, на будь-який смак. Але тут не весь ще представлений, є в них і темні сорти рису, фіолетовий, і чорний, курячі яйця. Курятина і яйця курячі досить високої якості, дуже смачні. Ну і овочі теж є. Ну і також є м'ясний і рибний відділи. Зверніть увагу, ціни. Е, куряче філе коштує дев'яносто бат, і курячі лапи, які з нігтиками, але бачите, вони їх все ж таки поприбирали, дев'яносто п'ять батів. Це считай, вважається в них найсмачніша страва. Вони їх дуже полюбляють.
Так само, допустим, крила в них е, для порівняння вісімдесят, куряче філе дев'яносто. Ну, тобто су- супові такі <laughs> наборчики в них дешевше, ніж те, що цінується більше, там філе чисте і так далі.